Ніщо так не передає багатство тропічного лісу Фіджі, як папороть заяча лапка. Незалежно від того, вирощуєте ви його у відкритому ґрунті у відповідному кліматі або у підвісному кошику як кімнатну рослину, його пишна зелень створює неповторну атмосферу. Від інших папоротей заячу лапку відрізняють волохаті кореневища, які виступають біля основи. У контейнерах або в приміщенні це робить рослину особливо привабливою. Навіть в тінистих куточках саду його ажурні листя з віком стають тільки красивіше. Але як правильно доглядати за цим папороттю? Давайте розберемося. Коротка довідка по догляду. Назва: папороть заяча лапка, оленяча лапка. Наукова назва: Davallia fejeensis або Davallia solida var. Fejeensis. Сімейство: Даваллієві. Висота і ширина до 60 см у висоту і до 100 см в ширину. Освітлення: яскраве розсіяне світло. Грунт добре дренований. Полив: давати верхньому сантиметру ґрунту просохнути між поливами. Шкідники та хвороби: попелиця, борошнисті червці, білокрилки, сіра гниль, коренева гниль. Все про папороті заяча лапка. Цей папороть, відомий також як оленяча лапка або куляста папороть, родом з тропічних островів Фіджі. У природі він росте на лісовій підстильці в умовах високої вологості і тіні. В інших кліматичних зонах може бути як вічнозеленим, так і листопадним. Оптимальна температура для нього від 18 до 24 градусів Цельсія, тому найчастіше його вирощують як кімнатну рослину. Як і інші папороті, заяча лапка – епіфіт, який отримує поживні речовини з повітря і води. Його коренева система складається з пухнастих кореневищ, які можуть виростати до 60 см у висоту і до метра в ширину. Листя у нього тричі або чотири рази перисті, з нижньої сторони покриті спорангіями. Завдяки кореневищам рослина може поширюватися на нові території. У домашніх умовах розмноження вимагає втручання людини. Це багаторічна рослина, яку потрібно пересаджувати кожні кілька років, оскільки її волохаті кореневища швидко заповнюють горщик. У порівнянні з іншими папоротями, заяча лапка досить невибаглива, хоча і вимагає певних умов. Важливо пам'ятати, що ця рослина погано переносить тютюновий дим і ароматичні свічки, але при цьому безпечно для дітей і домашніх тварин.
Догляд за папороттю заяча лапка. Освітлення та температура. Як і інші папороті, заяча лапка воліє яскраве розсіяне світло близько 6-8 годин на день. На відкритому повітрі підійде тінь дерев або кущів. У приміщенні краще розмістити його біля східного вікна. Прямі сонячні промені можуть викликати опіки листя. На вулиці рослину можна вирощувати в зонах 10-11. Оптимальна температура 18-24 градуси. Якщо температура опускається нижче 13 або піднімається вище 27 градусів, краще занести його в приміщення. Полив і вологість. У період зростання ґрунт повинна залишатися вологою. Рослина любить високу вологість 40-50. Поливайте, коли верхній сантиметр ґрунту підсохне. Уникайте перезволоження. У приміщенні можна оприскувати рослину раз в день або використовувати піддон з вологою галькою. Взимку полив скорочують. Ґрунт. Використовуйте добре дренований ґрунт. Можна змішати кору, перліт, компост і торф. Підійде і звичайна ґрунтосуміш з додаванням піску. pH повинен бути нейтральним 6, 6, 7, 5. Горщики краще брати пластикові або підвісні, неглибокі. Підгодівля. У період зростання, весна-літо, підгодовуйте раз в 2 тижні рідким добривом в четвертній дозі або раз на місяць в половинній. Восени і взимку підгодівлі не потрібні. Обрізка. Видаляйте засохлі або хворі листя біля основи взимку, в період спокою. Решту часу обрізка зазвичай не потрібна. Розмноження. При пересадці можна розділити кореневища з листям і розсадити по нових горщиках. Кожне кореневище помістіть на поверхню ґрунту і присипте ґрунтом. Поливайте з невеликою кількістю добрива. Пересадження. Якщо листя почали буріти, можливо, кореневища розрослися і заважають поливу. Пересаджуйте навесні, акуратно розділяючи кореневища. Нові горщики повинні бути трохи більше попередніх. Проблеми та рішення. Проблеми зростання. Мляві листя – ознака перезволоження. Сухі кінчики – занадто багато сонця або добрив. Підтримуйте вологість, оприскуючи рослину. Шкідник. Попелиця, борошнисті червці та білокрилки можуть атакувати рослину. Видаліть їх вологою ганчіркою і обробіть слабким розчином олії німу або інсектицидного мила. Хвороба. Сіра гниль з'являється при неправильних умовах. Видаліть уражені частини і обробіть фунгіцидом. Коренева гниль виникає при переливі, забезпечте хороший дренаж. Часті питання.
Як доглядати за папороттю заяча лапка? Дивіться інформацію вище. Чи легко його вирощувати? Так, він простіше багатьох інших папоротей. Якого розміру він виростає? До метра у висоту і ширину, в приміщенні зазвичай менше. Чому моя папороть гине? Перевірте розділ про проблеми. Чи потрібно обрізати сухе листя? Так, це можна робити взимку. Отруйний він? Ні, безпечний для людей і тварин. Чи можна його розмножувати? Так, діленням кореневищ. Коли пересаджувати? Кожні 2 роки або коли кореневища заважають поливу.